Основна мета заходів на зразок «Краща вулиця району» та «Краще подвір'я району», каже директор школи номер вісімнадцять Оксана Горіна, в активізації громадської діяльності в мікрорайоні. Чим більше буде таких заходів, вважає вона, тим більше дружним буде населення.
Це стало традицією, це один із соціальних проєктів, який ми започаткували два роки назад. В минулому році ми проводили конкурс на краще, кращу вулицю мікрорайону. В цьому році вирішили провести свято «Краще подвір'я мікрорайону».
Так сталося, що перемогу в конкурсі здобула сестра Євгена Путрі, батька відомої полтавської художниці. Тому, окрім запланованих заходів, цього дня в школі пройшла невеличка виставка робіт Сашеньки Путрі. Євген Путря каже, любов до порядку їм привили батьки.
Коли ми отримали тут участок на Новозапорозькій, то перше, що вони зробили, це насадили дерев і посадили перед будиночком велику клумбу. До сих пор Леся її піддержує. Оцю клумбу, як вона є. І оце мені не передалося, скажімо, до землі такого. А ця поперсалася день і ніч, ну подобається, подобається.
Переможниця говорить, подвір'я тримає в чистоті не тільки для себе, а й для людей.
Завжди приємно, коли йдеш е, вулицею і гарні подвір'я у людей. Так на душі зразу приємно робиться, що не кучі піска, там, щебня чи ще щось, понімаєте? А так, щоб радувати глаз людям, дітям.
Окрім нагородження переможниці, на святі відбувся і благодійний ярмарок, на якому діти продавали найрізноманітніші речі. Кошти від продажу, обіцяють, будуть передані в онкогематологічне відділення Полтавської дитячої лікарні.